Тут сталь 95Х18. Протравив в хлорному железі. Та як ніж іде військовому. Гордо у нас патрончики. Патрончики. А сзади инициалы и узорчик. Простенький. Сталь 95Х18. Ну и сразу же ножны. Вот. Вот так. Ну и тут. Все. Сталь 95Х18. Лезвие у нас с гравировочкой. Ручными штихельками. Рукоятка у нас наборная. Это пантера или тигр. Ну, один. Другий. Так, всім добрий день. Тут мені задали одне питання, як я роблю ніж чорним. А це в мене хлорне желізо. Це в мене оцет з водичкою. От. Один до одного оцет і вода. Роблю спуски, закидаю туди заготовочку. От. Проходить там день, достав, змив щоточкою під водичкою. Взяв, тобто під водичкою. Змив. Наждачечкою можу пройтися там мелкою. От. Зараз покажу. Ось так повитирав. І ніж в мене стає чорний. Ну.
Це якщо нема хлорного желіза. Якщо хлорне желізо, то якщо ви в хлорному желізі перетримаєте, то у вас може бути прикол такий, що він дуже сильно поїсть метал. В оцеті воно краще. Чому? Тому що показую далі. Ну. Як я роблю? Я вирізаю заготовочку. От оце я протравив, до речі, в оцеті. Ось. Це 9ХС. Зроблено вона з цієї от пілки. Я роблю як? Спочатку вирізаю заготовку, далі роблю спуски на заготовку. Після того, коли зробив спуски, от поробив спуски все. Якщо це сталь 95Х18, і я її кинув хлорне желізо, то вона буде в мене сірого кольору. Якщо це пілка, ну, тобто чорний метал чи 65Г, то вона буде чорного кольору або сірого. Що хотів? Хотів за подшипники. От подшипники 65Г, ну будь-яка чорна сталь, краще травити в оцеті. Чому? Тому що ви зробили спуски. Далі. Коли ви зробили спуски, ви також мочите водичку. Тобто при обробці ви мочите ніж в воду. Він у вас, якщо з подшипника, він починає ржавіти. Ржавіє він дуже швидко, то я роблю дуже швидко його білим. Тобто беру ось такий от круг. Ось. Я вам щас покажу, секунду. Диск зачисний. Ось. І от так. І тільки після цього, коли там вже є спуски, все, я його відбілив, тоді я кидаю його в оцет. От. Постояв він там годинку-дві, дістав його, подивився, який він там раз, ага, все, вже пішло таким кольором, сірим. От, тобто оці з подшипника. Ось видно, да?
Блин, як же ж вам так показати? Отак, наверное. О. Де ось воно ржавчина, а де ржавчини вже нема. Оцет, тобто, він вимиває все. Таку процедуру будете робити, допустимо, от, недільку часу, і у вас ніж там з подшипника чи там з будь-якого чорного металу, він набере просто свій природній колір. От свій природній колір там, сірий або чорний. І він ржавіти не буде. Ось, бачите. Потім він просто у вас стане природнім своїм кольором. Ось таким. О. Чи ось також от з пілки зроблений ніж. Ось так ось 9 ХС. От, ну це вже, як той казав, я тут заляпав. Ще можна вкинути, і хай буде. От. Хай собі протравлюється. І буде природній колір. Ну, от. Якщо перетримати в хлорному желізі, тобто, якщо ви перетримаєте там чорний метал чи нержавіючу сталь, там 95Х18 чи там будь-який, то у вас буде ось такий о результат. Ця сталь 95Х18, тобто, бачите, я її перетримав в хлорному желізі. І зараз прийдеться її знову відполіровувати, а потім кидати хлорне желізо, щоб він в мене став ось такого кольору. Ось. Сірого. А тут вам треба пройтися наждачкою. Ну, це я так своїми словами пояснив, тобто, як я це роблю. Ну, от, як мені людина підсказала, якщо це чорна заготовка, взяв, зробив спуски, поправив її, все так, як тобі потрібно, закинув в оцет, достав собі, попрацював ножем, порізав там все, що тобі треба, розібрав кабанчика, знову закинув в оцет з водичкою. Він у вас там день-два, ну недільку полежить отак. Тобто кожен день ви можете доставати, працювати їм, але кидаєте просто завжди в оцет з водичкою, блін, і потім достаєте, і він у вас буде завжди сірого кольору. От. А через недільку-дві часу він просто, блін, набирає свій природній колір. От, і вже в дальнішому він не буде ржавіти. Ну. Так що всім гарного дня, хорошого настрою. А я зараз буду збирати ось цю фіночку, ось цю катану і ось цей от ножик. А ці поки два йдуть сюди мені. Ось. Ну, тобто це я буду збирати. Оце мені осталось тільки наточити. І все. Так що працюємо. Думаю, пояснив.